Сьогодні у Білих Янголів гуманітарна місія до селищ Авдіївської та Очеретинської громади. Позаду нас поле, у яке постійно прилітає, можна чути і зараз поруч лягають каби. Сила їх вибуху така, що навіть у броньованій капсулі прекрасно чутно та вона вся здригається. Позаду мене вирва залишена від одного з таких кабів. Ось навіть можна побачити залишки від крила, вони тут повсюду розкидані. І такі вирви через кожні п'ятдесят-сімдесят метрів. Зараз нам треба перегрузити наш вантаж, одягнути все спорядження на себе, бути максимально готовими, бо подалі вже чутно, як лягають каби, працює артилерія та росіяни тиснуть на фронт, незважаючи на тих цивільних, які все ще залишаються в селищах. Раніше цей залізничний вокзал проводжав тисячі людей у рік до різних куточків України та Донецької області. Зараз залізничний вокзал в Очеретиному є свідком лише тих танків, бронемашин та поодиноких гуманітарних броньованих автобусів за зразком нашого, які вивозять людей, привозять гуманітарку. Центральна частина міста Очеретине, колись доволі процвітаючого, зараз тут нікого не залишилось з місцевих мешканців.
Приїхали в селище Новоселівка Перша Очеретинської громади, привезли гуманітарні набори. Постійно відвідуємо мешканців цього села. Тут е, на останній час залишається вісімдесят людей. Постійно їх підтримуємо і продуктами харчування, і хлібом. І надаємо допомогу, як і медичну. Вивозимо, рятуємо і евакуюємо людей відсюди.
Це декілька крайніх будинків на окраїні села, які все ще залишаються цілими. Це дійсно диво, що вони вціліли, бо, як можна побачити, початок села з лінії фронту знищений повністю. Люди кажуть, що виживають тут як можуть. Сюди приходять близько вісімдесяти людей та забирають гуманітарну допомогу, яку білі янголи регулярно сюди підвозять.
Головна проблема, звісно, обстріли, які посилюються з кожним днем, і фактично існувати на поверхні тут майже неможливо. Кожен транспорт підбивається, постійно падають снаряди, і тож залишитись тут живим та вцілілим протягом двох років, коли постійно йде війна, для місцевого мешканця це фактично диво.
Электрики нету. А нам же гуманитарка выдавала светильники.
Угу.
Вот и светильники заряжаем и сидим.
А взимку як?
Печка як. А печка? Да, печка все.
А вода?
И варишь, ну и вода есть. И в колодцах есть вода.
Є. Угу.
Вот. И гуманитарка.
Що думаєте, далі буде?
Что я думаю? Я думаю, чтобы быстрее закончилось.
Угу.
Чтобы было все нормально и все хорошо.
Угу.
Тяжеловато иногда, особенно когда были из-за погоды, из-за взрывов, отсутствия света. Часто не привозили продукты. Ну, я работала в магазине, поэтому часто встречался дефицит. А так, весна стала более шумной, чем зима. Знаете, последний месяц был переменчивым. Либо громко, либо тихо. Иногда тишина более пугающая.
Загальноосвітній заклад, селище Новоселівка Перша Ясинуватського району Донецької області. В цьому крилі був дитячий садочок, дошкільний заклад і центральний вхід – це загальна освітня школа. У дві тисячі сімнадцятому році цю школу відбудували, пофарбували, перекрили покрівлю, зробили навчальні класи, спортивну залу. Все було добре. І от
Колись квітуча школа у селі перетворилася просто на згарище та залишки тієї колишньої навчальної величі, яка тут була, де було багато місцевих дітлахів, які раділи, бігли, щоб зустрітися один з одним, навчатися. Однак війна вирішила інакше.
дитина зробила п'ять років. Моя рідна країна, рибалка Ростислава, тридцять років незламності. Це був, мабуть, півтори тонни.
Люди спокійно собі жили неподалік від Авдіївки, однак росіяни вирішили інакше і зробили ось таке з цим будинком приліт авіаційної керованої бомби. Як ми зрозуміли, тисяча п'ятсот кілограмів, фактично вижити тут було неможливо. Сподіваюся, що місцевих мешканців на момент прильоту тут не було. Евакуація дійсно рятує життя.